Доброго дня, друзі! Перепрошую, якщо моя українська мова буде не ідеальною, але я вважаю, що потрібно намагатися говорити українською мовою. Дорогі глядачі, сьогодні ми будемо говорити про когнитивно-емоційні аспекти сексуального збудження, чому реальний контакт через інтимне фото чи відео сприймається гостріше, ніж фантазії. Але це якось дуже странно звучить. Скажімо так, вона надіслала мені фото. І ось що сталося з моїм мозоком. Сексуальний потяг – це складний феномен, що включає біологічні, когнитивні та емоційні компоненти. Навіть за наявності задовільного сексуального життя, вільного доступу до еротичного контенту та розвинених здібностей до фантазування, багато людей відчувають гостру потребу отримувати інтимні фото та відео від знайомих. Трохи пізніше я розповім, чому я зробив такий наголос на слові «знайомих». Важливо підкреслити, що подібний обмін інтимними матеріалами можливий лише за обопільної згоди та з повагою до кордонів партнера. Запам'ятайте, повага та згода. Якщо один із учасників відчуває дискомфорт або тиск, це порушує принцип довіри та може негативно вплинути не тільки на стосунки з тією людиною, але може наладити ваші стосунки з правоохоронними органами. Давайте розглянемо, чому навіть за наявності постійного сексуального партнера чи насиченого <laughs> фантазійного та фантазійного життя бажання отримувати інтимні зображення залишається актуальним, особливо для чоловіків. Тут зробимо деяку ремарку, і це важливо. Я вважаю, що різниця між чоловіками та жінками дуже часто наявна тільки тому, що соціум надиктовує жінкам та чоловікам їхні ролі. Багато чого спільного, спільних бажань та думок, але соціум штучно розділяє чоловіків та жінок. Але зараз це є так. Ну, поїхали далі. Автентичність і емоційна валентність стимулу, що ховається за цими словами. Коли людина отримує інтимне фото або відео від знайомого, це сприймається як акт довіри та сексуальної відвертості. Візуальний стимул Від реального партнера має високу емоційну валентність. Він активує спогади, пов'язані зі спільними переживаннями, запахами, звуками та тактильними відчуттями. Тобто, коли ми отримуємо фото чи відео, ми автоматично переключаємо внутрішній тригер на наші спогади. Це, мабуть, окей. Навіть у стабільних стосунках, де є регулярна сексуальна близькість, бажання отримувати фото чи відео від партнера залишається. Такі зображення підтримують емоційну близькість на відстані, навіть коли він залишається вдома, а вона працює. Навіть коли він дивиться футбол, а вона в цей час дивиться баскетбол. Наступний пункт – це гендерні відмінності у сприйнятті візуальних стимулів. Як я казав, деякі відмінності продиктовані соціумом, а не якимось конструктом у голові чоловіка чи жінки. Однак, дослідження підтверджують, що чоловіки в цілому більш чутливі до візуальних еротичних стимулів, ніж жінки. Це пояснюється особливостями роботи лімбічної системи та активністю мигдалеподібного тіла, яке відіграє ключову роль в обробці сексуальних образів. Для чоловіків інтимні фотографії та відео викликають більш інтенсивну реакцію в системі винагороди мозку, ніж абстрактні фантазії. Це пояснює, чому отримання візуального підтвердження бажання партнера є для них особливо збуджуючим. Тобто для чоловіка дуже важливо, щоб його партнер чи партнерка, партнерка чи партнер, чи партнери постійно підтверджували їхнє бажання спілкуватися та мати контакт. Жінки, своєю чергою, часто надають більше значення контексту та емоційної складової, хоча це не виключає їхнього інтересу до візуальної еротики. Тобто дікпики посилати можна. Але за згодою, за заздалегідь полученою згодою та поважаючи кордони людини. Але у людей, що страждають або насолоджуються СДУК, синдромом дефіциту уваги та гіперактивності, цей факт більш важливий. Для них дуже важно получати винагороди для мозку. Поїхали далі. Обмеженість ресурсів робочої пам'яті під час фантазування. Чому ж Наші такі яскраві фантазії гірші за фоточку з поганої вебки. Чому? А ось чому? Тому що у нас є обмеженість ресурсів робочої пам'яті під час фантазування. Фантазії – це складний когнитивний процес, що вимагає значних ресурсів робочої пам'яті. Візуальний стимул у формі фото чи відео знижує когнітивне навантаження, надаючи мозку готовий образ для збудження. Це робить процес мастурбації чи збудження більш легким і ефективним. Окей, то, що я вже казав, допамінова система і пошук новизни. Новизна стимулює викид дофаміну, нейромедіатора, відповідального за задоволення і мотивацію. Отримання нового інтимного фото або відео викликає відчуття збудження та задоволення не тільки тому, що є це відео, не тільки тому, що є це фото, а тому, що це щось нове, що стимулює викид дофаміну. Привіт, дофамін! Навіть якщо партнер залишається тим самим, нове зображення чи незвичайний ракурс створюють ефект новизни. Цей механізм особливо виражений у чоловіків, чия дофамінова система чутливіша до візуальних стимулів. Тобто нові фоточки, будь ласочка, це важливо. Якщо партнер бажає ваших фоточок, якщо дозволяють етичні та моральні домовленості з партнером. Окей. Наступний пункт – це соціальна валідація та <laughs> нарцисична підживка. Коли людина знає, що її партнер фантазує про неї або отримує задоволення, дивлячись на її зображення, це підсилює відчуття власної сексуальної привабливості. Тобто, якщо ми дивимося порно на якимось там оранжевому <laughs> Ютубі, то ми не відчуваємо отклику. Ми не вважаємо, що авторка чи автор цього відосику думає про нас. Але коли ми отримуємо фото чи відосик від знайомої людини, ми відчуваємо свою власну сексуальну привабливість, що людина, яка надіслала нам цю фоточку, думає про нас. Окей, для чоловіків це особливо важливо, оскільки підтвердження їхньої сексуальної значущості зміцнює їхню впевненість у собі. А зараз поїхали далі.
Коли прагнення до інтимних фото стає контрпродуктивним. Це дуже важливе питання для психологів, психіатрів, коли вони спілкуються з людиною, наскільки щось продуктивно чи контрпродуктивно. Тобто я хочу сказати, що будь-яка перверсія, лапки, будь-яке бажання, будь-яка фантазія, будь-яка акція, фетиш – це нормально, це класно, коли це продуктивно. Коли це контрпродуктивно, це погано. Одна і та ж фантазія, один і той же фетиш може бути продуктивним або контрпродуктивним. Що ми про це маємо знати? Незважаючи на позитивні аспекти, надмірне прагнення отримувати інтимне зображення може стати контрпродуктивним або навіть патологічним. Це може проявлятися у таких ситуаціях. Фото чи відео стають основним джерелом сексуального задоволення, витисняючи живий інтимний контакт. Якщо людині з цим недобре, якщо вона вважає, що у майбутнього це буде спричиняти проблеми у житті, це контрпродуктивно. Залежність від візуальних стимулів. Постійне прагнення до нових зображень може знизити чутливість до реальних партнерів. Хочу зазначити, що тут мається на увазі, коли це дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже ще 15 разів дуже велика залежність. Я не хочу, щоб людина вважала себе ненормальною від будь-якої дрібниці. Наголошую, нормально все, поки ви або навколишні не відчувають прямий дискомфорт. Поїхали далі. Порушення кордонів, примушення до надсилання інтимних матеріалів чи шантаж є формою насильства. Це мерзенно, якщо порушуєте кордони людини. Якщо ви примушуєте його щось зробити або примушуєте дивитися на те, що зробили ви. Максимально осуджую. Категорично, без будь-яких виключень, ніякого примушення, ніякого порушення кордонів. Будь ласка. Це окрема тема, але жінки дуже потерпляють від цього насильства, будь то фото чи відео, чи якісь тексти надіслані жінкам у приватні повідомлення. Так, і чоловіки також, але 99% агресорів, надсилаючих свої нікому не потрібні фото, це чоловіки. Будь ласка, не порушуйте кордонів. Компульсивна поведінка – це ще один маркер, що потребує від вас уваги. Якщо людина не може контролювати своє бажання отримувати фото, це може свідчити про сексуальну компульсію. У таких випадках важливо звернутися за консультацією до сексолога або психотерапевта. Все буде норм. Буде висновок, буде висновок. Бажання отримувати інтимне фото та відео від знайомої людини обумовлено комбінацією когнітивних, емоційних та біохімічних факторів. Автентичність стимулу, зниження когнітивного навантаження, пошук новизни та соціальна валідація створюють потужний емоціональний відгук, який важко відтворити через фантазії або масовий контент. Тобто, це добре, якщо є людина, яка надсилає тобі фоточки. Проте важливо пам'ятати, що будь-які форми сексуальної взаємодії мають базуватися на взаємній згоді та повазі. Відкрите обговорення потреб і меж партнера – запорука здорових і гармонійних стосунків. Якщо ви помічаєте, що бажання отримувати інтимне зображення стає нав'язливим чи впливає на ваші відносини, зверніться до фахівців для отримання підтримки та консультації, і все буде добре. Любіть себе, любіть мене, надсилайте друг другу котиків.